Друзі, вітаю! Сьогодні я, Алла Савченко, та компанія Osvita Market продовжую зустріч з нашими партнерами. Я з радістю хочу привітати Оксану Кузьмову, нашу партнерку на території Словаччини. Оксана, привіт!
Привіт, доброго дня всім.
Мені дуже приємна ця розмова, тому що Оксана насправді з нами співпрацює вже, напевно, років 10. Ну, чи мені так здається, що ми знаємо, напевно, дуже-дуже давно і в гарні, і в погані часи. Але особливістю того, що Оксана є керівником мовної школи LIBERTY, яку, власне, вона створила і зараз її успішно вона розвиває в різних напрямках. Оксана є ще нашим партнером, яка завжди підтримувала в процесі вступу, підготовки, розказувала про особливості дітей. Тому сьогодні ми будемо говорити абсолютно про все, а головне про цей рік, який був страшний. Рік війни для всіх був стресом, і найбільше стрес отримали батьки і діти, які не готувалися вчитись за кордоном. Вони не були готові ні морально, ні фінансово, вони не вчили мову, тому що, <clears throat> власне, готувалися вчитись в українських університетах, вони готувалися до ЗНО. І от Словаччина з словацькою мовою для нас, україномовних, вона була дуже комфортною країною. Я знаю, що Словаччина прийняла велику кількість дітей, студентів, учнів, школярів на різних етапах. Оксан, розкажи, як цей взагалі рік стартував, як ви справилися?
Да, рік був дійсно дуже такий на стресі, тому що як це все почалось в Україні, це страхіття, дійсно дуже багато батьків позабирало своїх дітей і поприїжджали сюди до нас. Словаки дуже допомагали, давали допомогу матеріальну, моральну, і також великий упор робився, звісно, на дітей. Тобто в усіх школах повідкривали місця в усіх класах, і цих діток в ці школи побрали. Це були основні школи, обично, там, де 9 класів, тобто туди діток побрали. Потім батьки поступово, вже як тут побули, чуть-чуть почали задумуватися над тим, щоб дитину тут лишити далі на навчання. І до нас почали звертатися мами, які хотіли допомогти з вступом цих дітей або в середню школу, або в вузи. Було дуже важко в плані, що поприїжджали сюди багато без документів, без свідоцтва про народження, без виписок оцінок, без табелів, без атестатів. Було непонятно, чи ці атестати взагалі видадуть.
за 9, за 11 клас. Тому якось так поступово і ці вузи і середні школи почали до цього також пристосовуватись, робили дуже багато, як то уступків, я би сказала. Наприклад, хто не зміг отримати свій атестат, то просто деякі вузи робили такі свої екзамени, що студент просто здав цей їхній екзамен і приймали без атестатів або без виписки оцінок. Тобто, ну, отакий був рік.
Да, я розумію, яке це навантаження на саму систему освіти, але насправді я думаю, що наступна, ну, от рік, яка зараз от вступна кампанія вже знову почалася, чомусь я відчуваю, що вона не буде простішою, що враховуючи ту ситуацію, яку зараз переживає Україна, відсутність світла, тепла, багато батьків все ж таки починають вивчати можливості, куди поїхати, можливо, ну, не так далеко. Ну, і Словаччина – це та країна, яка бере на перший курс, нам не потрібно ні foundation, нам не потрібно. Головна вимога – це мова.
Угу.
Мова англійська, якщо ми вчимось на платній основі, і мова словацька.
Так.
Достатньо часу. Скажи, будь ласка, в принципі, от якщо батьки зараз приймають рішення, чи встигнуть вони до університету? Бо дуже часто телефонують і кажуть, та ми ж не вчимо словацьку, ми не встигнемо. Тобто скільки треба реально часу, будемо так говорити, для медичної системи і технічної, для гуманітарної, тому що я розумію, що вимоги абсолютно різні. А чи можна якось перестраховуватись, можливо, якісь, підкажи лайфхаки, так як ти вже спеціаліст по вивченню мов, на досвід, як ти дивишся українські діти, як їм вдається, да, от швидко вивчити мову? Які формати, онлайн, офлайн?
А ти знаєш, угу.
Угу.
Хочу продовжити до того, що я розказувала, як вузи і середні школи до цього всього пристосовувались. І коли вони приймали цих дітей, вони поняли, що діти не знають мову. І тому дуже багато шкіл і вузів звертались іменно до нас, щоб ми цим дітям дали курси мовні. Я скажу так, не пізно вчити мову, навіть почати зараз це є нормально, якщо ви вступаєте в школу з сентября, з 9 місяця, тобто зараз ще не пізно почати вчити мову.
Достатньо часу і для університету, і для технікуму.
Да. Онлайн мовні курси або приїхати сюди і тут в офлайн курси піти, тобто ще не пізно, і хто думає поступати, якраз пора почати вчити мову.
Ну, до речі, зараз багато українських шкіл працюють онлайн, так? Можливо, використати цю систему і приїхати, хто хоче на такі напрямки, там, технічні або медичні, після Нового року це, ну, така можливість насправді приїхати, зануритися і повчити хоча б там 3-4 місяці.
Угу.
Це, до речі, досить гарне.
Да.
Добре, ми після нашої зустрічі залишимо лінк форму, і всіх, кого цікавить такий формат або різні формати, які саме для вас могли би бути, ми можемо розглянути на індивідуальних зустрічах. Ти знаєш, ми зараз маємо ситуацію, коли багато батьків, які нам телефонують, говорять, а там ми вже в Словаччині, <clears throat> розкажіть нам. Ми, звичайно, розказуємо, ну і вони якби зникають.
Угу.
Потім вони зникають, зникають, і потім повертаються і кажуть, а ми щось нічого не розібралися. Ось, і ми кажемо, ну тут ситуація така, чому ви не розумієте?
Угу.
От мені не зрозуміло те, не зрозуміло те, не зрозуміло те. Для цього ми говоримо, окей, друзі, ви або тратите свій час, свої ресурси, свої знання перекладачів і йдете, дізнаєтеся, або ви йдете до компаній, які вас супроводжують. Чи немає у вас такого відчуття до те, що дуже багато приїхало і думають, що от зараз от все, наскільки переповнена Словаччина зараз от студентством? Чи буде конкурс, чи є якась от аналітика з попередніми роками?
А дуже багато студентів із України приїхало, так, але знаєш, дуже багато все-таки вступає з професіоналами, тому що так, ці вузи йдуть на якісь уступки, що там не потрібна ця виписка оцінок чи не потрібен цей атестат. Але там є багато інших умов, які так само треба, як і інші студенти з інших країн, або так само, як словак, цей словацький студент має зробити, так само це має зробити український студент. Так само подати цю заявочку, так само цей кабінет, так само ці гуртожитки. І тобто ці такі моменти, які да, переклади і так далі.
Праці, переклади, да.
І це такі моменти, які просто батьки, ну, приїхали, да, не знаючи мову, не понімають.
Я ще, до речі, хочу сказати, що Словакія одна із перших, коли вона закриває реєстрації, да, і дуже потрібно, як то кажуть, витримувати всі таймінги. Тобто, якщо ви там 31 чи 30, чи 28 лютого, да, чи 31 березня не подалися, то все, цей кабінет він уже автоматично не відкриється.
Да. Да.
Тому тут треба зважати.
Так.
Знаю мову, не знаю, тут цей процес треба запускати і не дивитися, чи ще ж сталося. Тому це дуже важливий фактор для Словаччини, який потім неможливо виправити. Тобто залишаться вузи, які дадуть другу хвилю, але це зазвичай там, де недобір, вони не самі популярні, ну або щось дуже складно, і діти туди не йдуть вчитися.
Мгм.
Давай поговоримо про...
Да, наприклад, велика проблема з гуртожитком в цьому році була, бо були діти, які повступали, студенти, які якось повступали, але, наприклад, далі вже цей процес з гуртожитком не змогли зробити самі. І приходили до нас, казали, а може, якби ми сказали там директорам гуртожитків, що ми з України, що ми з такої-то зони, може, якось воно повлияє, а воно ніяк не повлияло. Тобто Там отако помахали плечами і сказали, ми понімаємо, але гуртожитки не резинові, вибачаємось. Тобто оцей таймінг, він дуже важливий.
Да, тобто всі, хто в першу хвилю, відповідно, в першу хвилю вони отримують необхідні документи для гуртожитку. Розкажи мені зараз, знаю, що всі країни Європи, вони подовжили цей статус захисту від війни. В цьому році студенти більше відкривали ВНЖ, все-таки йшли, чи залишали цей собі статус? І що варто, ну, на твою думку, робити в таких ситуаціях? Що вибирати, от, наприклад?
Ти знаєш, я би сказала, було пополам, були студенти, які оформляли ВНЖ, студенти, які змогли всі справки вдома в себе взяти і заказати, а були студенти, які не змогли і яким просто приходилось оформити цей статус. Тому і важко сказати, що це залежить від того, яка ситуація в даної людини.
Я зрозуміла. Тобто це вже треба індивідуально проговорювати, які є можливості, тому що там є ряд довідок, які зараз складно брати.
Да, да. Угу, угу,
Я зрозуміла. Давай поговоримо про курси, які ви зараз ведете, до яких курсів можна доєднатися. Я так розумію, що в більшій мірі нас поки цікавлять онлайн. Якщо хтось забажає приїхати, ми більш індивідуально проконсультуємо.
угу.
Що зараз у вас є? От які курси групові, індивідуальні? Розкажи, будь ласка.
А ти знаєш, ми вже стартанули в цьому році і онлайн-курси, і індивідуальні курси, і офлайн-курси. Зараз набираємо групи, які почнуть як то з нового року онлайн займатися. Тому це я б так назвала такі піврічні курси онлайн, на які ще можна записатися.
А там будуть по рівням? Будуть по рівням вони? Тобто можна піти з нульовим рівнем, так, можна більш високим доєднатися.
Так, так, да, можна. Ну, я скажу, що обично це починають студенти, які з нульового рівня.
Дивись, зараз ситуація в Україні така, що в різних регіонах по-різному зникає світло, інтернет.
Так, є в нас така проблема. Угу, є.
Чи пишете ви, яким чином цим дітям, які будуть у ваших класах, ну, щоб не втрачати, розумієш, щоб, ну, разом йти в ногу з іншими дітьми? Щось ви придумали?
Знаєш, поки вчителя якось стараються то перенести заняття, то записують і відправляють потім в цей запис, щоб студент, який не зміг бути, передивився. Тобто, поки якось отако справляємося.
Індивідуально.
Да, наприклад, якщо 10 студентів в групі, то зараз в нас так, що обично двох нема, тому що нема світла.
Да. Ну, я зрозуміла. Тобто, в принципі, не треба боятися, що ви залучаєтесь до онлайн-ресурсу. В будь-якому випадку і вчителі, і сама школа розуміє ситуацію, яка зараз в Україні, і вам допоможуть, ну, догнати, як то кажуть, наздогнати, українське слово, те, що ви пропустили. Я зрозуміла.
Угу.
Оксан, скажи, будь ласка, чи очікується якась додаткова, можливо, знову програма для українців? Чи щось ти таке чула, що якісь програми вступу для українців? Чи можливо, якісь курси при університетах для тих, хто не впевнений, куди йти? Можливо, є якісь уже зараз розмови, що буде стартувати?
А ти знаєш, зараз я ще нічого такого не чула. Були курси, да, були мовні курси словацької мови для тих, хто сюди приїжджали. Ну вони, знаєш, як вони так їх робили. Зробили на місяць і потім запускали нову групу і знов на місяць. Як то давали таку базу, мовну базу язика для того, щоб людина тут могла сходити в магазин або кудись. Тобто такі курси давали безкоштовно.
Це побутові, тому що нам
Да. І я думаю, продовжує, государство продовжує отакі мовні курси давати.
Бо ми теж маємо дзвінки, які говорять люди: "Ой, а ми знаємо, що в Словаччині взагалі-то безкоштовні курси, а чому ви нам пропонуєте там курси на платній основі?" То люди мають розуміти, що ці курси безкоштовні – це для старту, для розуміння побутових потреб, щоб там сказати, що я хочу купити, вміти прочитати, там елементарні речі.
Мгм. Так,
Далі все, що стосується студентства, воно має мати якусь підґрунтя більш такого професійного, да?
так,
І лексики, і викладання, якась системність має бути зовсім інша. Тобто і по рівням вони так само мають бути розкладені. Добре, Оксаночка, мені було дуже приємно з тобою поспілкуватися.
так.
Наше відео, воно буде записано для студентів, і ми будемо його максимально використовувати.
Мені також.
Під відео буде лінк для реєстрації, якщо вам потрібно саме записатись на курс, чи, можливо, ви хочете приїхати після Нового року, залишайте свою заявочку, і ми вас проконсультуємо індивідуально по вашій ситуації. Дякую і до зустрічі.
Велике тобі дякую. Угу. До побачення всім.